Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, ми вибрались на коп. Зранку був дощ, зараз вже закінчився. І приїхали ось в такий гарний ліс. Грибів, на жаль, поки що не видно.
Чого, два знайшли ж?
Ну, вкупі два штуки було, але таких вже стареньких. І ось тут будинок стояв. Навіть хтось шурфив. Там все перерито. Зловила я сигнал. Був без відяй взагалі. І дуже слабенький, дуже слабенький. І дуже-дуже глибоко. Десь сантиметрів двадцять, може більше. І ось такі. Я вже викопала, я вже бачила. вісімдесят дев'ять. Ось там, де листочки, ось тут була ось ця монетка. Це білон. Гарна срібна монетка. І знов двадцять дев'ятого року. Минулого разу я знайшла неподалік звідси двадцять копійок двадцять дев'ятого року срібних і десять. десять я не знаю якого року. І знов той самий рік. Ну, у цієї стан гарний тут. Ось такий пісочок, ще й глибоко була. Перша знахідка сьогодні і така приємна.
Недалеко звідси Альона знайшла десять копійок.
Перекопала там все.
Да.
Більш нічого не було, окрім цвяхів.
Перекопала і ось. Да.
дев'яносто три. Ну, якісь він такий.
Ну, коротше, сигнал. Ну тут перекопано все.
Але тут ямки були. Або не докопали, або щось викинули.
Ну тут взагалі так хтось копав, понаривав такі ями, що і ходити тяжко.
Вже чорний.
Ну, пробуй, може.
А такий був гарний. Чистенький. Щось нема нічого.
Глибше копни.
О, ось тут.
Ні, кольоровий. Але не монетка, на жаль.
Залишок чогось. Ну, продовжуємо. Сьогодні гарна погода, хоч і пасмурно. Альона, Альона ходить отам копає. А я зараз вам покажу. Ловив сигнал. вісімдесят п'ять був. Ну, доволі так, не глибоко, но не знімав, бо багато таких сигналів. І ось, не, ну, не гарних. А одному тяжко знімати. І ось дивіться. Якась монетка. Це царська, ну не хочу. Не буду її затирати. А ні. Це радянська монета. Скоріше за все дві копійки. Медна. На царських чеканках. Да, от. Ось така. Ну, стан не дуже. Можливо, відмиється колись то. Але це перша знахідка моя на сьогодні. Так що продовжуємо. Ой, загубив. Відійшов недалеко від того місця. Сигнал був такий, п'ятдесят два. Вирішив купнути, думав, радянська монета. Ну, він зараз не ахті.
Хм.
І ось, дивіться,
Срібна сережка.
срібна. Жалко, що погнута. Не буду,
Ну, але ж все рівно срібло.
да, не буду я її рівняти, бо, судячи по практиці, я вже раз вирівняв. Хіба що тако трішки.
Не треба.
Не буду. Ось така з візерунками. Да, жалко, що вона погнута. Но добре, що це не я її. І, до речі, вона не була дуже глибоко, вона була верхній сигнал.
Я вітаю тебе.
Дякую. А ми продовжуємо. Ходимо зараз в такому місці. Зараз вам покажу сигнал. Не глибоко був.
І ось що випало. Ніби орлянка, да. О, ще ґрунт забитий. Жалко, що з втратами, що не ціленька. Ну, немає зацепика. Але ось така. Ну, візерунок гарний. Ну, помиється, буде гарно. Тільки жалко, що от зацепик відломав, відломаний. Ну, ось те, що було в ній, натрамбувалося вікове болотце. Може, до речі, тут і є воно. Ні. Немає. Ну, ось така знахідочка. Ну, тут цікаві місця, треба крутитися. Щось дай буде. Включився. Зараз в такій березовій рощі ходжу. Почався моросіт. Ну, дощ почав моросіти. Альона десь там зараз ходить в тій стороні недалеко машини. А в мене зараз покажу. Я побачив кругляшок. Навіть піном не прийшлось шукати. Ось такий сигнал. двадцять один. І ось така згорена монетка. Ну, не буду затирати, вона в поганому стані. двадцять копійок, скоріш за все, шістдесят першого. Ну, ось така знахідка. Сьогодні якось так. Не скажу, що погано, ну і не скажу, що добре. Ну, продовжуємо. Ще трішки покрутимось, якщо дощ не посилиться.
Приїхали в ліс подивитися, чи є гриби, бо дощ був всю ніч. Грибів немає, тому вирішили прийти на поле. На таке. Був, був тут сонях, зібрали вже. Вирішили подивитися, що тут є. Ну, десь хвилин двадцять ходимо. Був в мене сигнал п'ятдесят шість. Якусь, здається, монету викопала, ось ще зелений слід залишився. Якась монета. п'ятдесят шість це повинна бути так, радянська. двадцять копійок. Щитовик. Це або тисяча дев'ятсот тридцять першого, тридцять другого таких років. Бо така червона аж.
Десь тут стояли будинки, або у цьому місці, або трохи далі. Сьогодні туман сильний. Ну, звісно, якщо вологий ґрунт, проводимість краще, тому будемо шукати.
Ловив сигнал. Зараз покажу. Чотенький дев'яносто один. Десь отут. Тільки незручно. Ну тут легше копати. Це просто кусок міді. Ось так теж буває. Це щось так завжди. На камеру, коли хочеш зняти от іменно сигнал, випадає отаке. Коли просто копаєш, випадають монетки. Ну, я думаю, може вийде ще зняти. Пару раз виходило в нас.
Продовжуємо ходити на тому самому полі, вон Вова ходить. У мене був сигнал вісімдесят чотири. Коли викопала, чомусь взагалі чорним. Але щось кругле. Тому я вирішила зняти. Ага, що це таке? Чому чорним? М, п'ятдесят копійок. Це наша українська монета, яка зараз в обігу. Але чому вона так б'є чорним, взагалі не зрозуміло. дев'яносто другого року, певно. А, дві тисячі чотирнадцятого. Зараз йдемо ось до того горбика. Там по картам стояла хата. Можливо, щось знайдемо. У мене був сигнал шістдесят п'ять. І ось знову монетка. Це копійка рання. Ну, дореформена. Рік двадцять шостий чи що? Це рання, дуже рання ще.
Дивись.
Так, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. О, Вова щойно
Почала попадати з кераміки.
показує, що кераміка почала попадатися. Ну, по картам стояла тут недалеко хата. Зараз будемо шукати її, якщо знайдемо. Ви обов'язково це побачите.
Включився, ловив сигнал. Зараз вам покажу який. Ось такий. І перед цим я отаку штуку знайшов. Теж било таким сигналом. Ну ось дивіться. Ой, ще не розкривав, не знаю, що воно. Ну, скоріше всього, таке саме. Да. Ось так залишки трактора. А тут же ж була стара десь дорога. О, поки такі знахідки. Продовжуємо.
Зловила поверхневий сигнал шістдесят чотири. Піном знайшла щось ось тут. Схоже на каніну або каніна. Бо я думала, або каніна, або гудзик. Це прикраса кінської упряжі. Маленька, звичайно. Раніше таких багато знаходили, щось останнім часом дуже мало. Повністю ціла. Пішли ми з того місця. Ось тут також були будинки колись. Був в мене сигнал сорок два. Я думала, що це фольга. Вирішила все рівно копнути. І ось, щось таке маленьке. Мені здається, що це каблучка маленька дитяча. Перстеньок. І зламався, прямо в руках зламався. Тримала, був повністю цілий і зламався. Дуже шкода. Гарний був. Ну, час його вже прийшов, шкода, звісно. Але таке буває. Я навіть не давила нічого. Просто зламався. Маленький такий гарний був. Трохи пройшла від того місця, де перстень знайшла. Шкода, там пташка якась намальована. Я вже потім покажу. Дуже шкода, що зламався. Трохи пройшла, був сигнал вісімдесят вісім. Глибоко. Це лампадка, але щось я не розумію, чи вона така і є, чи вона зламана. Я сумніваюся, що вона по колобу зламана була повністю. Таких у нас ще не було.
Може, тріснула. Вони трошки більше, вони ось такі десь приблизно. А тут якась маленька дуже. Зловила дуже глибокий сигнал. Ось лопата, ось аж тут було. Ось. Ну, сантиметрів десь до двадцяти п'яти-тридцяти. І це якийсь знак. Чому знак? Бо з цього боку зацеп, кріплення. Ну, сподіваюсь, це не я так лопатою. Дуже сподіваюсь. Що тут написано? За, за царя. Це царський знак. Я ж кажу, буду я сподіватися, що на цей раз вже не я. Хоча, скоріш за все, я погнула. Такий вперше взагалі попадається. Шкода, що такий. Знову зловила сигнал. Здається, вісімдесят вісім. Ну, зараз покажу. дев'яносто три. І це якийсь гудзик. О, орлянка в позолоті. З вушком. В дуже-дуже гарному стані. Позолота трошки злізла, а так все на місці.
Альона вловила сигнал. Зараз покажу. Ось такий тонкий. Зараз подивимось, що буде.
Вже вісімдесят сім вісімдесят дев'ять. Ну, до цього вісімдесят вісім був дев'яносто. Ще десь в ямці.
Ось тут. Зараз ще копну. Ха. Це шматок ложки алюмінієвої.
Ложки. Добре, ще трішки походимо.
Ось що вдалося знайти за два невеликих виходи. Це дві ходячки по п'ятдесят копійок, лампадка, але таке відчуття, що вона обрізана. Якісь мідні шайби. Це від защіпки дверної. Якась ще накладка чи кусок ременя. Шматочок ложки посрібненої. Оце щось незрозуміле. Тут написи навіть є. Трудов. І щось там ще знизу. Шматок лині, лінійки. Такої от. Вовіни знахідки. Гудзик орлянка. Без вушка, але з написами. Брати Бух. Це якась радянська монета. Можливо, двадцять копійок. Це, скоріш за все, <clears throat> копійка радянська тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Або дві копійки, але більш схожа на копійку. І ось така гарна срібна сережка. Зараз спробую показати, якщо сфокусую. вісімдесят четверта проба. Ось. Сподіваюсь, видно. По моїм знахідкам каніна, двадцять копійок щитовик якогось там тридцятих років, десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Ось такий гарний маленький перстеньок був, але зламався в руках. З такою чи пташка, чи що це таке? Ось так. Так, шкода його. Гудзик орлянка.
В позолоті. Це, певно, що кокарда. Але все ж таки здається, що це я лопатою зігнула її. І срібних десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Білон. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!